З перших днів війни перебував на місці, не жодного дня нікуди не виїхав, не брав на відпустку, працював щодня. Працював на благо своєї громади. В перші дні війни будували блокпости, укріплювалися, тому що, вибачте, орки були вже в Балаклії, залишалася невелика така відстань. Зробили все можливе, були зірвані мости, робив за свої кошти дорогу через Одинецьке, щоб з'єднати дві громади, Слобожанську і Балаклійську, щоб якщо, не дай Бог, і будуть такі питання, люди могли і евакуватися, і ми туди могли доставляти продукти харчування. Відповідно, ці листи є у матеріалах справах, листи благодарності від цих двох громад. Величезна кількість військових. В минулому році в августі розміщення Зміївської громаді зачастую вирішував самостійно питання, чим харчувати, як харчувати, щоб ми могли повністю зробити і підготовити ті події, які відбулися з кінця августа, з початку вересня минулого року, коли звільнили Харківську область. Працював і працюю на благо Зміївщини, на благо населення, тому саме вимушене переміщення особи двадцять шість тисяч. Ну, людині все одно куди їхати, але ж люди приїжджають на Зміївську громаду. Чому? Тому що, на, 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 мабуть, найкраще місця. І ми перші лідери серед сільських районів Харківської області по кількості прийому внутрішньо переміщених осіб, це також є в судовому, судовій справі першої інстанції. Тому прошу врахувати, готовий, працював, давався і працюю на благо Зміївщини, на благо на, на населення. Буду робити все, щоб і далі працювати. Дякую.
Я не знаю, чим думає сторона обвинувачення, ну, у мене взагалі нема слів, тому що вони є держава, не ми є держава, вони є держава. І в цей військовий час вони просять відсторонити від посади єдину особу, яка має право приймати рішення на тій території, ваша честь. От приймете ви рішення, добре, і відстороните ви на нашого підзахисного від посади. І що далі? Що громада буде робити?
Було долучено значну кількість документів на підтвердження активної благодійної позиції Зміївської міської ради та особисто голови. В матеріалах справи, шановна судова колегія вже бачила, я впевнена, маються і подяки від військових наших формувань, від військових частин і листи від депутатського корпусу про необхідність залишити голову на посаді.
четвертого вересня у Харківському апеляційному суді відбулися слухання одразу двох справ стосовно Зміївського міського голови Павла Голоднікова щодо відсторонення від посади та застосування запобіжного заходу. Сторона захисту на судові засідання з'явилася у повному складі. Це три адвокати підозрюваного Павла Голоднікова. Два попередні засідання апеляційного суду переносилися на інші дати з причини відсутності усіх адвокатів. Інформаційно підтримати Павла Голоднікова до залу судового засідання завітали і працівники відділу культури, які позиціонують себе як прес-службу Зміївського міського голови Тетяна Бабіч-Салова та Андрій Руденко, а також місцевий блогер Ігор Іванов.
Апеляційним судом у відкритому засіданні розглядалася справа щодо клопотання органів слідства про відсторонення підозрюваного Голоднікова від посади голови Зміївської міської ради в межах строку досудового розслідування справи про викриття організованої групи з чотирьох людей, яка заволоділа бюджетними коштами під час ремонту дитсадка. Серед підозрюваних Зміївський міський голова Павло Голодніков. Нагадаємо, що Зміївському міському голові Голоднікову оголосили про підозру у корупційному злочині за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненого у великому розмірі організованою групою, частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України та за фактом службового підроблення, вчиненого організованою групою, частина перша статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України та частина третя статті двадцять восьмої. В свою чергу сторона захисту доводила, що такий захід, як відсторонення підозрюваного від посади, необхідний для запобігання заявленим в клопотанні прокурором ризикам, не доведено, що з моменту вчинення кримінального правопорушення пройшло два роки і органом досудового розслідування вилучені всі документи, проведені обшуки та експертизи, допитані свідки, тобто відсутні будь-які обставини, що дають підстави вважати, що перебуваючи на посаді міського голови Павло Голодніков може знищити чи підробити речі й документи, які мають суттєве значення для досудового розслідування. Крім того, відсутність міського голови за виступами сторони захисту заблокує роботу міської ради, депутати якої позбавлені можливості приймати соціально значущі рішення щодо захисту інтересів мешканців громади. Інші посадові особи, які можуть виконувати повноваження міського голови, на цей час в місті Змієві відсутні. Секретар міськради першого вересня склав повноваження за власним бажанням, а перший зам вповноважений вирішувати питання лише щодо виконавчого направлення. Сторона обвинувачення прокурор наполягав на тому, що слідство повністю не отримало речі та документи, які бажає використати в якості доказів у кримінальному провадженні. Перебуваючи на посаді, Павло Голодніков може продовжити злочинну діяльність, а також негативно впливати на хід досудового розслідування та судового розгляду шляхом знищення та підроблення документів і речей, які мають значення для досудового розслідування, а також, використовуючи службове становище, впливати на свідків та інших учасників кримінального провадження. Таким чином, враховуючи викладене, колегія суддів постановила відсторонити від посади Зміївського міського голови Павла Голоднікова до двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в межах строку досудового розслідування. Стосовно ухвали про застосування запобіжного заходу судом було задоволено клопотання слідчого органу про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Голоднікова в межах строку досудового розслідування, а саме до двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, але з можливістю внесення збільшеної суми застави на п'ятдесят чотири тисячі гривень більше попередньої. Це сто неоподаткованих мінімумів, двісті шістдесят вісім тисяч чотириста гривень, яку підозрюваний повинен внести до дев'ятого вересня цього року. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».